Напередодні свята підприємців ми зустрілись зі славутчанами і поцікавились, а чи є претензії до підприємців Славутича? А якщо ні, то побажання для них.
Наверное, пусть людям помогают, а не больше. Потому что у людей сейчас очень тяжелое материальное положение. У кого маленькая зарплата, у кого. Ну, вообще здоровье им, что они стараются, что они работают для города, для людей тоже помогают. Здоровья им крепкого всем.
Ні, претензій ніяких. Підприємцям удачі, гарних клієнтів, достатку.
Крепкого здоров'я тим підприємцям, сам колись був.
Да.
Да.
А що
А ну а що? Терпіння, що, зараз таке життя наше.
Розвиватися, давати більше робочих місць.
Зарплату підняти.
Що би побажали славутичським підприємцям?
Процвітати.
А у середу у дворику міської ради відбулася нестандартна зустріч підприємців Славутича та міської адміністрації.
Тут зібралися люди. Люди, які творчі, які натхненні, які креативні, які вкладають душу в свою справу, сміливо творять і ризикують, і створюють, ведуть свій бізнес в такі тяжкі часи. Знаєте, кажуть, бізнес починається з хорошої ідеї, а хороша ідея з такої неформальної зустрічі. Тож давайте зробимо цю зустріч легкою, живою, справжньою, такою, після якої кожен з вас піде, можливо, з новою ідеєю, а якщо ні, то хоча б з гарним настроєм.
Привітав підприємців з наступаючим святом і міський голова.
Сьогодні хочу почати дякувати тим, хто тримає наше небо і дозволяє тут в Славутичі жити, навіть щось створювати, розвиватись, триматися. Це наші захисники і захисниці. Це ті, хто сьогодні боронить Україну. Але хочу зробити акцент саме на тих, хто прийшов в Збройні сили з бізнесу. Я спілкуюсь з деякими з них, вони кажуть, армія – це ну просто інша країна, інший світ. Нам з бізнесу дуже незручно, бо ми інколи не розуміємо, навіщо щось робиться і взагалі як це існує. І це в час не мирний ти потрапляєш в війська, а коли війна і коли треба захищати країну. Я абсолютно переконаний, що сьогодні наші Збройні сили протистоять важкому ворогу. Ну, давайте будемо відвертими. Ми хейтимо, тролимо їх. Але це потужна сила, в рази більша за нас, по ресурсам, по людям.
І ми тримаємось тому, що наш бізнес долучився до армії. Це креатив, це абсолютно нестандартні рішення. І ми змінюємо Збройні сили завдяки бізнесу, завдяки тим людям, які сьогодні там створюють нові правила або ламають старі, що ще важливіше. Тому дякую їм і дякую вам. Вам, тим, хто тримає економічний фронт тут. Я знаю, що практично всі ви допомагаєте армії. Своїм друзям, близьким або просто на збори. Ви платите податки і створюєте робочі місця. А є нові обличчя, і я радий бачити тут нові обличчя, нові бізнеси, які з'являються в Славутичі. Молодь підтягується, розвивається, але разом з тим є аксакали, які не здають позиції і тримають Славутич. Поговорив з будівельниками. Цей рік Славутич під 300 мільйонів ми реалізуємо проєктів будівельних в маленькому місті, і це все місцеві будівельники. 300 мільйонів за рік – це дуже багато, це дуже непросто. Тому дякую кожному з вас, кожному на своєму місці. Не згадаю всіх, це нереально, тому що векторів економіки дуже багато, якими займається бізнес. Але дякую безмежно, що ви в Славутичі, що ви в Україні, що ви тримаєте цей фронт. І бажаю нам всім, звичайно, перемоги, звичайно, мирного неба в цій країні, вільній Україні, і щоб все склалось те, що ми запланували, і навіть трошки більше, а попереду було тільки економічний розвиток, тільки мирне майбутнє, щоб тут, в Славутичі, ми могли вільно дихати чистим повітрям в свободній Україні, в ту, яку ми мріємо отримати після нашої перемоги, після завершення війни. Дякую вам, дякую нашим Збройним силам, дякую нашим захисникам, захисницям і слава Україні!
А потім ведуча програми влаштувала невелике бліц-опитування для міського голови.
Якщо місто – це компанія, то мешканці ніхто? Акціонери чи, ну, ревізори, ревізійна комісія?
Мабуть, наглядова рада, а скоріш за все замовники. Мешканці – це замовники, це ті, хто хочуть отримати послуги, якісні послуги, якість життя. Це і є те, що ми намагаємось створювати. Тому якщо порівнювати з бізнесом, я б сказав, що мешканці – це все-таки замовники. Вони платять податки, ось мої замовники, в тому числі, за рахунок яких я отримую заробітну плату, тому тут все справедливо.
А після цього міський голова вручив 62 подяки підприємцям Славутича в різних номінаціях: бізнес дебюту Славутича, бізнес-стійкість, бізнес-флагман, малий бізнес, велика ідея.
Цікаво, що серед славутичських підприємців переважно жінки, а серед підприємців у номінації «Бізнес із історією» здебільшого чоловіки. Так, керівник фірми «Перспектива», якій цього року виповнилось 35 років, саме 35 тисяч цього дня перерахував у фонд ЧС «Славутич розвиток» на потреби ЗСУ.
Ті, хто працює, знають, 4-5 років кризис фінансовий, економічний, політичний, епідеміологічний і, ну, тепер повномасштабна війна. Но ми працюємо і працюємо на перспективу Славутича і перспективу України.
Подякував Славутичу за співпрацю і керівник ТОВ «Індустріальне миюче обладнання». Це підприємство корпорація «Біосфера» теж працює у нашому місті.
Я дуже вдячний тому, що славне місто Славутич приютило частинку великої корпорації на своїй території. Ми стали частинкою міста, вкладаємося в те, щоб місто було краще. І так як індустріальне миюче обладнання зараз це є частинка біосфери, дуже багато людей вже знають про Славутич. Уже більш мільйон пляшок засобів для миття посуду, для рідкого мила, інші поїхали до інших людей, до інших споживачів, де написано «вироблено в Славутичі». Тому ми вам теж дуже вдячні. А кожен з вас може оцінити якість, будучи в будь-якому торговому центрі, в Макдональдсі, мийте руки милом, яке зроблено в Славутичі і так далі. Тому дуже дякую всім і процвітання.
Зустрічі було проведено аукціон, на якому були продані лялька-мотанка, її викупила Любов Піскунова, та картина.
Картина Ігоря Коновалова, який винайшов новий арт-напрямок. Одиницю виміру духу часу він назвав інфотон. І бажає, щоб ми всі були зомбовані цією культурою. Що можна сказати, що художник працює в різних напрямках. Ви бачите, що це сюрреалізм чи постмодернізм, це поп-арт. Така собі інформація.
Її володарем став Сергій Чесноков. Отримані на аукціоні гроші направлені у фонд ЧС «Славутич розвиток» на потреби ЗСУ.